Новий активний ETF від JP Morgan JOYT. Це стратегія, де вони вибирають порядка 110 великих та середніх американських компаній, отримують з них дивіденди, плюс продають опціонні премії, ну плюс зростання вартості компаній. Перші позиції зараз Nvidia, Microsoft, Apple, схожі на S&P 500, але я думаю, цей фонд в перспективі 2 роки має дуже великі шанси обійти S&P 500. Нагадаю, що JP Morgan також в цих фондах своїх активних продає опціони, і оцю опціонну премію, якщо в їх хіті блокбастері JP вони виплачують інвесторам, там, нагадаю, порядка 5-8% річних виходить, то в цьому фонді він називається Total Return, і їх ціль максимізувати capital gain, тобто максимізувати приріст акцій фонду. Управляє цим фондом Хемілтон Рейнер, можете прочитати, це зірковий менеджер JP Morgan. Стратегія коштує 0,35%, тобто на кожні 100 тисяч доларів вкладені в фонд, ви платите всього лише 350 доларів в рік комісії. І якщо ви хочете, щоб я зняв більш детальне відео про всю активну лінійку JP Morgan і JP, їх облігаційні фонди і цей фонд, то напишіть, будь ласка, в коментарях цифру 3 і дякую вам за ваші лайки.